Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні мова піде про умовне форматування. А саме, як швидко візуально проаналізувати дані за допомогою ось таких теплових карт, ось таких індикаторів або ось таких гістограм в одній клітинці. Тому дивіться цей ролик до кінця, буде дуже цікаво. Отже, давайте покажу, як застосовувати умовне форматування. Заздалегідь підготував ось таку пусту табличку, щоб ми могли повторити все, що в мене тут зображено. Для цього я розміщу ось ці два файли поряд, щоб було зручніше з ними працювати. Для цього мені необхідно перейти на вкладку «Подання», натиснути на кнопку «Упорядкувати все» і поставити галочку зліва направо і натиснути на ОК. Як бачимо, наші файли розташувалися один біля одного. Тепер налаштую масштаб, буде десь двісті відсотків, щоб ми добре бачили ось ці таблиці. Збільшую масштаб в цій таблиці. І тепер давайте подивимося. Отже, тут теплова карта, яку необхідно застосувати ось тут. Я виділяю цей діапазон. Ось тут є в нас кнопка «Умовне форматування» на вкладці «Основне». Переходжу на кольорові шкали і обираю ось таку жовто-зелену, зелено-жовту кольорну шкалу. Все, з цим розібралися, готово. Тепер давайте проставимо ось такі стрілочки, які нам сигналізують, як в нас змінювалося виконання цього плану. Я виділяю ці дані, переходжу на умовне форматування, натискаю набори піктограм і натискаю ось на ці стрілочки. Excel нам підказує три стрілки кольорові. Все, ми зробили. Найбільш зелені клітинки в нас показують це найбільші об'єми продажів. Тобто в нас телефон, ю ес бі Flash Stick та кабель ейч ді ем ай були в плані із найбільшими продажами. Фактично, в нас найбільші продажі мають наступні товари: ю ес бі-лампа, веб-камера та мікрофон. Як бачимо, із умовним форматуванням дуже легко та, та просто проаналізувати таблицю.
Тепер переходимо до наступної таблиці. В нас є ось така таблиця, тепер я переходжу до неї, до правої частини вікна. І тепер ось тут ми бачимо ось таку гістограму в кожній клітинці. Давайте це зробимо. Виділяю ці дані, натискаю на умовне форматування, натискаю на гістограми і обираю ось такий синенький колір. Далі я бачу, що в нас тут є такі як піктограми. Аналогічно натискаю на умовне форматування, переходжу на піктограми і обираю піктограми. Як бачимо, у нас тут все автоматично проставилося. І тепер третій випадок. У нас тут теж гістограма, але вона трошки інша. Як бачимо, вона така більш заповнена. Називається це суцільна заливка. І я ось обираю цю суцільну заливку. І також обираю виконання плану, набори піктограм. Це в нас будуть флажки. Ось. Як бачимо, все просто і легко виконується. І особливо ось тут ми бачимо, що ось ці три позиції: телефон, ю ес бі, флеш-стік та кабель ейч ді ем ай, ми планували, що ми продамо їх найбільше. Але по факту в нас вийшло, що найбільші продажі мають веб-камера, мікрофон, ю ес бі-лампа, а потім вже йдуть навушники і так далі. А тепер, якщо ускладнити задачу, в мене тут є заготовлена пуста таблиця. Якщо мені необхідно позначити ці дані, які мають значення більше ста тисяч, тому мені необхідно виділити цей діапазон, перейти на вкладку «Основне», на умовне форматування і натиснути правила виділення клітинок. Більше ста тисяч. А далі тут можна обрати колір, якою заливкою та яким кольором текст в нас буде виділятися, якщо наші умови будуть відповідати заданим. Я оберу зелену із текст, із зеленим текстом і натисну на ОК. А тепер, якщо буде необхідно змінити ці дані, то це форматування буде до них автоматично застосовуватися. Давайте це перевіримо. Як бачимо, в мене тут ноутбук менше ста тисяч, тому я тут, наприклад, введу сто двадцять.
В нас це значення автоматично позначилось як зелене. І тепер давайте відформатуємо виконання плану трошки по-іншому. Я хочу зробити, щоб зеленим кольором мені виділялися клітинки, по яких ми маємо перевиконання плану, тобто значення більше ста відсотків будуть в нас заливатися зеленим кольором, а значення менше ста відсотків будуть заливатися червоним кольором. Давайте це зробимо. Переходимо в умовне форматування, перед цим не забувши виділити діапазон клітинок, який ми хочемо змінювати. Обираємо «Керувати правилом», натискаємо на «Створити правило», обираємо «Форматувати лише клітинки, які містять», а ось тут, де в нас блок «Редагувати опис правила», необхідно обрати більше умову і більше одного. Потім зайти в «Форматувати» і натиснути на зелений колір заливки. І натискаю на ОК. Як бачимо, ось тут у нас є попередній перегляд, те, як буде виглядати наш текст. Мене це влаштовує, я натискаю на ОК. І ще раз на ОК. І як бачимо, наші клітинки мають необхідну нам заливку. Тепер необхідно зробити умову, щоб наші клітинки менше ста робилися з червоною заливкою. Виділяю цей діапазон, переходжу на «Керувати правилами», натискаю на «Створити правило», обираю «Форматувати лише клітинки, які містять», і натискаю «Менше одиниці». Обираю колір червоний, або ось тут давайте зробимо якийсь інший колір, більш світліший, через спектр. Ось такий. І натискаю ОК, і ось тут ОК. І знову ОК. І знову ОК. І як бачимо, наші клітинки набули заливки червоного кольору. Отже, давайте тепер перевіримо, чи працює в нас ось це форматування виконання плану. Я ось тут замість ста двадцяти тисяч фактичних продаж внесу п'ятдесят.
І натисну на Enter. Як бачимо, наша ось ця клітинка змінила колір на червоний. Отже, ми з вами швидко навчилися, як візуалізувати дані для подальшого їх аналізу. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, коментуйте це відео, задавайте питання. Слава Україні! Побачимось!